Шановні, шановні колеги, шановні депутати, зараз дуже важливий час, за який народ України спитає кожного з нас. І за ті дії, і за бездіяльність, і за намагання використати іноземну агресію для зрадницьких торгів. Зараз час єдності і час рішучих дій. Антитерористична операція є тестом на спроможність влади. Необхідно використати всі сили, і, зокрема, Збройні сили України, якщо потрібно. Ми всі це зрозуміємо. Ми маємо справу з вторгненням і повинні захистити нашу державу. Нам допоможуть тільки в тому випадку, якщо ми самі собі зможемо допомогти. Тому ніяких відмовок і лицемірних розміркувань про начебто люди, яких не почули. Диверсанти і залучені ними найманці – це не український народ. Розмова з ними повинна бути по-воєнному коротка. Саме цього чекають від нас люди і на Донбасі, і в Луганську, і в Харкові, люди, які просять на захист. Люди, які приходили вночі під парламент і зараз там стоять, вимагаючи мобілізації для захисту своєї країни. Українське законодавство дозволяє проведення повноцінної антитерористичної операції, залученої у всіх сил української держави. Якщо потрібно внести якісь зміни до законів чи уточнення, ми повинні зробити це сьогодні, щоб не було жодної відмовки від виконання кожним силовиком своїх обов'язків. А тих, хто не виконує наказ, потрібно карати з усією суровостю. Так само відповідальність мають понести ті, хто підтримує сепаратистів, хто виступає на сходах захоплених терористами адмінбудівель. Жоден мандат не повинен прикривати зрадників. Я звертаюсь до Генерального прокурора України. Виконуючий обов'язки – це особа, яка має повноту повноважень. Будь ласка, виконуйте їх нарешті-решт. Треба позбавити недоторканності і притягнути до відповідальності тих, хто зраджує свій народ. Навіть якщо вони називають себе народними депутатами. Перший кандидат – Царьов. Сьогодні вночі вже він побував в Генпрокуратурі. Питання: чи порушена кримінальна справа за зберігання арсеналу незареєстрованої зброї в його машині? Чи він далі роз'їжджатиме з сепаратистськими закликами і ходитиме по ефірах?
І останнє. Я хочу звернутися до українських правоохоронців, до українських військових. Закликаю виконати свій обов'язок професійно, чесно. Від цього чекають всі українці. Українці чекають на стабілізацію і спокій. Дякую за увагу. Слава Україні!